Які причини виникнення інсульту? Основна причина – це високий артеріальний тиск та нееластичні судини, які тріскаються від високого тиску, бо не можуть розтягуватись, бо вражені атеросклерозом від цукрового діабету. Так виникає геморагічний інсульт, виливається кров в мозок, просочується або давить. Це був геморагічний, а є ще ішемічний. В ішемічному основна причина – це тромб, який перекриває судину і мозок голодає. При ішемічному інсульті є терапевтичне вікно до чотирьох годин. Якщо зробити тромболізисну терапію, то не буде наслідків, не паралізує. Тим, хто себе запевняє, що це мій високий робочий тиск, я привик, на інсулін не сяду, буде фінал в перенапрузі. Якщо ви в своїх батьків ви бачите, що йде порушення мови, різке порушення ходи, повело одну сторону, йде оніміння руки або ноги, різні зіниці, то треба терміново швидку і в стаціонар, на М Р Т чи на К Т визначити тип інсульту.